Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Спочатку відгадайте загадку, щоб дізнатись тему нашого заняття. Слухайте. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають? Вірно, натюрморт. Діти, скажіть, що таке натюрморт? Розумнички! Натюрморт – це зображення нерухомих застиглих предметів, квітів, овочів, фруктів, меблів, килимів тощо. Предмети, виготовлені людиною, теж можуть бути предметами натюрморту. Тож темою нашого заняття є натюрморт з фруктами. Ось такий. Приготуємо все необхідне. Альбомний аркуш, кольоровий папір, шаблони половинки яблука, груші, сливи, шаблон вази, простий олівець, ножиці, клей, фломастери коричневого та темно-зеленого кольору. Візьмемо синій папір, шаблон вази, олівець і ножиці. Перегорнемо папір, прикладемо шаблон, обведемо його олівцем по контуру і виріжемо. Форму вази викладемо на альбомний аркуш. Підготуємо світло-зелений аркуш паперу, шаблон половинку сливи, ножиці, олівець. Складемо квадрат навпіл два рази. Прикладемо шаблон, обведемо і виріжемо його. Отримані заготовки викладемо на вазу, половинка до половинки. Далі знадобиться червоний аркуш і шаблон половинка яблука. Складемо папір навпіл два рази. Прикладемо шаблон вертикальною лінією до лінії згину, обведемо олівцем і виріжемо. Викладемо заготовки на вазу. Два аркуша жовтого паперу складемо навпіл. Прикладемо шаблон до лінії згину, як на зразку, обведемо олівцем і виріжемо ножицями. Праворуч від яблука викладемо грушу з двох половинок. Далі зелений аркуш складемо два рази навпіл. Намалюємо форму листка, виріжемо. Розкладемо заготовки над фруктами. Тепер приклеїмо вазу та заготовки фруктів на альбомний аркуш. Візьмемо коричневий фломастер і домалюємо фруктам хвостики. Тепер приклеїмо зелені листочки. А темно-зеленим фломастером намалюємо на них прожилки.
Ось наша аплікація «Натюрморт з фруктами» і готова. Бажаю вам, діти, творчого натхнення і чекаю на ваші роботи.